Донька привезла мені вчора дрова. Ну, це піде на дрова. Дошки виберу, які ще нічого. А то піде на дрова. Це піде на дрова. Ну, не кіт, звичайно. Ось, хочу показати мій город. Пустий город. Я поки збиралася набрати води, ось як у мене вода стоїть. Води поки збиралася у ванну набрати. А стріляли, мабуть, кудись влучили та. Та вимкнули світло, нема в нас світла. Ось у мене полуничка цвіте. Це Європа. Вона дворазова. А це, що в мене залишилось від полуниці, ось, і там три кущики. Оце все у мене було в полуниці. Представляєте, оці всі грядки у мене були в полуниці. Ну, вони були замульчовані, звичайно. Від мульчі тут уже майже нічого не залишилось. Хробачки попрацювали гарненько. Тут іще є, правда, тут. Я ще й підсипала сьогодні свіженько. Люди косять цей газон. А я забираю цю травичку, підсипаю. Бо дуже багато треба мульчі. Ось три. Тут було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кущиків. Ось що залишилось. Три. І то якесь. Коротше кажучи, треба саджати дерева, щоб вони прикривали. У мене також згоріла жимолость. Ось. Ну, вона вже відходить. Я її підгодувала, підживила. Цим. Я хімією не користуюся на їстівних. Тут її персик трішки прикриває, але все одно. Ось вона. Ця зовсім була згоріла, вже дала нові. А чи будуть на ній ягоди, я не знаю, чи зав'яжуться. Оце на цих може бути, бо це старі гілки. Ось у мене кущики. Це я понакривала їх листям з персика, обрізала персик, але, але цього замало. Це підпорки я ставила, бо персик дуже врожайний був і гнулися. Гілки гнулися, боялася, щоб не зламалися. Та вони зламались. А це, ой, як же ж він називається? Буряк оцей. Ой, не буряк. Ай, би вилізло з голови, випало з голови, не знаю, не, не, не пам'ятаю. Ой, його додають, ці роблять на блендері. Мікси. Ось тут також у мене була, тут притіняла бузина. Вже грядки треба поправляти. Щавель мій бідолашний. Ось тож я хотіла зробити собі каву, але буду пити холодну каву. Я щойно укололася, хотіла попрацювати. Ну, я вийду попрацюю, поки укол діє. Уколола я Діклаберл мені е, цей Приписав, лікар приписав, щоб спина не боліла. Ось поки вона не болить, поки діє укол, я хочу собі попрацювати трішки. Ось у мене вже баклажанчик. Де він ось? Баклажани ні в року у мене цього року. <laughs> Ні в року цього року. Ось два, чотири, п'ять кущиків. Це на всю грядку. А це я вибирала цибульку, бо вона печеться в землі. Взагалі я цибулю не всю вибираю, я залишаю на грядці. Коли йдуть дощі, вона знов приймається, зеленіє, росте. І в мене цибуля до грудня місяця. Я її так прикриваю злегенька плівкою. Отак я рядочки роблю, щоб зручно було плівкою прикривати. Ось моя цибуля. Що я вибрала? Я дуже полюбляю сімейку цибульку. Ось там вона у мене така є. З тоненьким пір'ячком. І ось це моя полуниця, це ще з радянських часів. Вона у мене. Тут в'юнок її завив. Дуже красива квітка. Буде цвісти, покажу. Ось я тільки її замульчувала. Це вона тут збереглася, тому що тут абрикос, ананаска росте. Ось і все. Ось такий у мене, ось такий у мене город цього року. А, поливати немає чим, вода дуже дорога, у мене свердловина. Ну, стараюся піддержувати те, що так підливаю під кущики. Ось і шланг лежить. Так, як же ж цей... Помідори в мене в цьому році також ніякі. Купувала великі, рожеві, жовті. Я люблю великі такі масивні помідори. А у мене що? Хіба це помідор? Це ж не помідор, це нещастя. А тут взагалі оці такі. Ну, вони красиві. На вигляд вони дуже красиві. Але ж що тут їсти? Ну ось, ось, ну що тут їсти? Ой, видно? Ага, засвічую трошечки. Ось, ось такий. Вчора зібрала вісім штук звідси. Поклала в холодильник, вони холодні, дуже смачні. Я взагалі люблю влітку все холодне. І ось, ну, яка дебела виросла. Ось вони цвітуть. Ну, може, це пізні сорти, я не знаю. Я вже не пам'ятаю, які я... Оце я з насіння їх ростила, щоб оце таке отримати. В насінні зараз брешуть. Що не купи, і все зараза. Так, ну ось і все. Буду йти десь ще трошечки. У мене є вода, оце ж я показувала в баклажках, можу попідливати чи пізніше. Вже, мабуть, пізніше.
Ось мішки я принесла оцю травку. Ось мої курвочки мої. А де ще дві? Тіпа, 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 тіпа. Ось мої красотульки. Тут кози колись у мене були, залишились кури. Були і індики, і качки. Ну, це було коли? двохтисячні роки. І ще так воно було. А зараз оце, оце тільки залишилось усе. Це в мене лаванда, я знайшла в кар'єрі. Ну, люди викидали, я знайшла в кар'єрі та хотіла її пересадити. Ось бачите, вона вже цвіла. Ось цей пагін. А я почала її відкапувати, а кор-, е, коренів немає. Вона цвіте, все, вона ось гарна, яка, гляньте, нові прирости дала. А коріння немає, нові. Я й тикнула її назад, не знаю, чи вона піде, чи ні. Восени буду її викопаю та перенесу на ту південну сторону. У мене основний декоративний садочок там. Ось таке у мене. О, хазяйство. Ось скажіть, що я не чупара. Я просто бережлива. Гляньте, скільки води у мене стоїть. Дощиків у нас немає. Так щось капне, ляпне. А колись взагалі на тій неділі, а на цій. Понеділок чи вівторок так гриміло. Так гриміло, думала, буде дощ. Та побігала, попідставляла всі відра, щоб накапало. А він погримів, поблискав та й пішов десь. Надурив. Ось так дурить природа. <laughs> Мої дрова. Ну, все добре.